Вітаю вас! Вибори не на часі! <laughs> Ні, ну дійсно, Зеленський красиво відповів цим всім жопорванцям і не дуже жопорванцям, які транділи, транділи. У мене серед друзів Фейсбука є декілька політтехнологів, ну, які заробляють. Боже, бідні люди, я їм раджу, міняйте професію. Вони ображають, що ображатись? Я пораду даю добру, а вони ще найближчі 10 років, а то й більше виборів не буде. <laughs> Ні, хлопці, ви що? Рідненькі мої, на Майдані напригались, хватить з вас. Все. Приплили, хлопці, приплили. Ви що ви думаєте, що в наступному році війна закінчиться? Куди там? Тут же тільки почали. Ха! 30-літню війну пам'ятаєте? О, а столітню? О, оце так. Вибори вони захотіли. Ні, вибори будуть не скоро. Ну, дивіться, по-перше, вони нікому не потрібні. На сьогоднішній момент Зеленський вибудовує і вибудував чітку вертикаль влади. Був момент, пам'ятаєте, там він цього Авакова міняв, ну то ж, коли вже воно потім, от СБУ там він дійсно зараз поставив людину, фахівця. Крім того, ну, дивіться, навіть от то, що були конфлікти там з Конституційним судом, так далі, те повирішував. Тобто він фактично на сьогоднішній момент наростав кругом своїх людей. Молодець, так і треба. Ну, в принципі, да, я знаю, що по Конституції України це неправильно. То я Конституцію не знаю. По Конституції України президент взагалі, ну, повинен якби так спостерігати, а все повинні робити якби низи. Але, ну, не так, не так, да. На сьогоднішній момент прем'єр його, міністр його, все його, ну, просто да, Верховна Рада. І на сьогоднішній момент, ну, навіщо ці вибори? Навіщо? Є чітка вертикаль влади. Тим паче війна і так далі, проблем ой, хватає. Тим паче ви ж розумієте, що будь-яка війна, вона краще, щоб була, як би сказати, одна. Тому що під час війни, якщо додати ще ці, ой, не працює. І тому, да, така ситуація. Все дуже просто. Геніально просто. Я розумію, що є на сьогоднішній момент частина, ну, давайте так, стара гвардія. Ну, їх от не розумію. Понимаєте, всі опитування показують, що Тимошенко взагалі пролітає, як фанера над Парижем. Тобто по любим опитуванням вона в Верховну Раду не вертається. Порошенко заходить, але в нього депутатів буде мало. Тобто в нього буде менше, ніж зараз. Нащо йому це, господи? Ну, ОПЗЖ не буде, але дивіться, яка ситуація. Там може зайти новий проект. Ну, якби такий, знаєте, центристський і так далі. Може. Ну, щоб не пов'язаний. Абсолютно. Тобто, фактично, Хлопці, а вам то що робити? Да, на сьогоднішній момент є розкручені частина волонтерів, які дійсно, ну, якби хотіли б на цьому, так сказати, хайпі зайти. Зайти можна. Ну, той же Притула міг би зайти, міг зайти там хто ще. Ну, Арестович не знаю, поки що опитування його не закидують. Можливо, наш Разумков, Гройсман, ну ці ще там. Яценюк вертається. От Яценюк, да, він вертається, тим паче він грає на тому, що я ж тут спас Україну і так далі і тому подібне. Він, я так розумію, що Яценюк, якщо буде заходити, він підтягне учасників бойових дій, ну, повключає в партію. В нього буде партія така всіх ветеранів. І дійсно він може на цьому хайпі зайти. Може, абсолютно. Абсолютно. Тому що, пам'ятаєте, після Майдана за козака Гаврила голосував. Тобто брак, але ну, козак Гаврил пише. Те ж саме тут спрацює. Так що з такої точки зору, да. Але нафіг воно треба. Ну, я буду Зеленським. В ньому тепер, виходить, воно все ламається, потім по-новому. Що воно? Так. Тим паче, розумієте, ці всі розмови, що от ми все рівно... А, типа, по Конституції. По Конституції чітко написано, що під час військового стану виборів немає. Однозначно. А у нас військовий стан. Все. Ні, ви скажете, а що не буде? Якщо не буде, дає ще час. Але що значить військовий? Це війна. Щоб у нас не було військового стану, треба що? Мирну угоду. Вибиваємо росіян з території України, беремо за барки Путіна, чи хто там в нього, двойника якогось, і мирна угода. О, тоді спрацює. Тоді, да, тоді спрацює. Ні, ну війна закінчена, вибори без проблем. Тим паче, що воно дійсно навіть по всім, як сказати, законам, яка ситуація? Україна перемогла, є мирна угода, є мир, все. Здається, по-моєму, до півроку. Тобто, ну, вибори зразу після перемоги. Да. Тоді і Верховна Рада, і президент там, це святе. І місцеві ще заодно. А вибирати так обирати всіх підряд. І тоді, да, спрацює. А поки війна, це нереально. Тим паче, я говорю, що більшість людей, ну, якби вибори не цікавить. Ну, яка проблема? Зарплата, робота, ціни. Оце да, вибори, там мене. Вибори, я багато разів говорив, вони потрібні, це шоу. Нема значення, кого ви обираєте. Але вибори потрібні тоді, коли затишок, ну тихо. І для того, щоб людей, як от сказати, збодрить, о! Отут вибори пішли. Так, так це і спрацьовує. Тому що в деяких, я говорю, в чому проблема Росії? Там не було ні разу виборів, ну, вибори такі при Єльцині були, вибори, і там оце негативна інформація, коли люди не можуть Поскандалить, існує. І це дуже, це дуже ризиковано. От це якраз погубить Росію. Тому що от бунт накопичимо, шах! І полетілося. От така ситуація. А в нас, ну, в умовах війни в нас і так, тобто, хватає проблем більш ніж треба. Тобто якось необхідно, це якщо от стабільно все, нудно, стабільно, вже якось так всі засиділись, політики вже всі набридли, о, тоді вибори працюють. Тоді дійсно людям є про що поговорити, полаятись, політикам пообіцяти. Ну от США вибори для чого? Потрібні. Там ж війни нема, розумієте? А люди то одні то за Трампа, то за Байдена, то зрадник. О-о-о, це працює. А в нас? Ні. Це якраз тут однозначна ситуація, що вибори після перемоги. Тоді вже будуть, ну, як сказати, лідери, різні там думки, дискусії. Хоча ви ж розумієте, що після перемоги срача буде жах. <laughs> Більше, ніж зараз. Будуть виясняти, хто як воював, хто скільки вкрав на війні, хто більше, хто менше, хто герой, хто не герой. Ой. Саме цікаве, що позабувають навіть ті, хто дійсно реально приймав участь в бойових діях, про їх забудуть. А будуть більше трандіти про тих, хто, ну, імітацію робив. Селфі робив, та, да, така ситуація. Так що, можуть тільки поспівчувати політтехнологам, виборів не буде. А для українців, ну, говорю, що якщо навіть от опитування ж робили, там і різні соціологічні групи, більше українців не треба. Ну, воно нікому не потрібно. Там потрібно, говорю, тільки деяким от політичним. Тим паче, знов-таки, навіть якщо провести, все рівно президентом збирають Зеленським, всі опитування поки в першому турі. І більшість партія, виходить, знов-таки Зеленським. Причому абсолютно більшість. Тобто, фактично, навіть якщо зайдуть якісь там це мізер, там буде, ну, по пару колег, депутатів, вони не спрацюють. Тобто вони нічого зробити. Тобто вони, знаєте, така, от, ну, так що це ні. Оці всі розмови, що народ не задоволений Верховної Ради, та що ви трендите? Що ви трендите? Народ не задоволений війною. Оце незадоволений. А Верховної Ради про її забувають. Невже ви думаєте, що люди от звертають увагу, а що ж там на Верховній Раді голосували? Це взагалі нікого не цікаво, в упор. Ну да, час від часу там Гетьманцева матюкають. І то хто матюкає? ФОПи. ФОПи всі завжди матюкають. І їх матюкають на базарі. Все взаємосв'язано, так що маляв. Ні, це все не то. Розумієте, просто дійсно війна, вона все вбиває. Ну, якби вбиває, людей вбиває, і думки, і настрій, все. Тому що війна є війна. Тому дійсно, ну, вона настільки давить, що от навіть людині нема часу думати про вибори, коли в умовах війни, якщо так по-простому. Який чорт, тут та одна, друга, третя проблема. Вибори. Ай, щас. Так що Поки що воюємо, переможемо, знищимо путінську Росію, поділимо, а потім, знаєте, додамо нові території до України і проведемо вибори, то щоб вже ж всі ж голосували по-українськи. Як вам, а? Наташ вам. Все, дякую вам за увагу. Нагадую, не забувайте бути спонсором мого каналу. Нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і писати коментарі. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.